Те, як по-різному плине час для героїв в Інтерстелларі. Це вигадка Нолана чи реальність?
Це правда, і це не вигадка Нолана. І тут я якраз, мабуть, трохи можу дозволити собі процитувати Кіпа Торна, тому що от буквально декілька днів тому слухала його лекцію у Львові. А Кіп Торн – це нобелівський лауреат з фізики. Він отримав Нобелівську премію у дві тисячі сімнадцятому році, і він співрежисер фільму «Інтерстеллар». Його наукова робота якраз присвячена різним питанням, які пов'язані з чорними дірами, з гравітацією. І в нього є дуже класний підручник, який, точніше не підручник, а серія підручників, які написані в співавторстві з іншими фізиками-теоретиками, який називається «Гравітація». І в фільмі «Інтерстеллар» неймовірно класна, дотошна, я би сказала, наукова база, тому що Кіп Торн, він не просто консультував Нолана, коли вони працювали над створенням фільму «Інтерстеллар». Да? Тобто це було не просто так, що от отут треба цю картинку поправити, це не так має виглядати.
Угу.
Ні, він проводив повністю купу розрахунків для того, щоб бути впевненими, що щось можливо з математичної і фізичної точки зору. Вони проводили моделювання, як має виглядати той чи інший процес. Тому там майже все, що ви можете бачити у цьому фільмі, воно має наукове обґрунтування. Ба більше, це от найвідомішим фізиком-теоретиком прораховано, як воно справді має виглядати, тому що от на лекції Кіп Торн розповідав, що коли Нолан сказав йому, що от на цій планеті, як вона там називається, я теж не пам'ятаю, як планета називається, добре, не будемо на цьому зупинятися, але планета, яка знаходиться біля чорної діри, що там от має бути ось прям таке сильне уповільнення часу.
Я не пам'ятаю.
Кіп Торн спочатку сказав, ні, цього не може бути. І Нолан йому сказав, а ти порахуй, от перевір.
Угу.
І е, Кіп Торн проводив різні обчислення, і виявилося, що в одному дуже екстремальному випадку, якщо чорна діра буде неймовірно швидко обертатися навколо власної осі, то таке уповільнення часу, як показано у фільмі «Інтерстеллар», воно дійсно можливе.